Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Дорогий Кривий Ріг! Сьогодні тобі виповнюється 250 років. Ми, учні класу віолончелі від усієї музичної школи номер 11, хочемо привітати тебе з ювілеєм.
Мене звати Поліна Шкуропат. Уже 6 років поспіль я навчаюся у найкращій музичній школі. Ми успішно представляємо нашу музичну школу на конкурсах та фестивалях.
Я Станкевич Анастасія. Я займаюся грою на віолончелі 4 роки. Конкурсна діяльність стала для мене важливою частиною мого музичного шляху. Я брала участь у міжнародному професійному конкурсі мистецтв «Празька зірка», місто Прага, міжнародному благодійному конкурсі мистецтв «Україна-Італія» Анкона Фест, у міжнародному благодійному конкурсі мистецтв «Зимова казка», місто Прага. Всюди була нагороджена дипломом першого ступеня. Неодноразово брала участь у всеукраїнському конкурсі «Юний скрипаль», місто Кривий Ріг, нагороджена гран-при та дипломами першого ступеня. Всеукраїнський конкурс юних віолончелістів «Зірка надії», місто Кривий Ріг, теж відзначив мої здобутки у навчанні дипломом гран-при та першим місцем. Хочеться подякувати рідному місту за отриманий нещодавно диплом лауреата відзнаки Криворізького міського голови для обдарованих дітей і молоді у номінації за творчі досягнення. Тож дякуємо нашому рідному місту Кривому Рогу за можливість займатися улюбленою справою.
Всі нагороди тобі, Кривий Ріг!
Найгарніше місто в світі, люблю його зимою і літом. Місто рідне, Кривий Ріг, ведуть до нього тисячі доріг. Тобі, моє рідне місто, я присвячую свої перемоги у міжнародних конкурсах.
Я Бондарцов Тихон, і я приймав участь у двох конкурсах у Києві і у Латвії. Я зайняв перше місце. Я прославляю Кривий Ріг і Україну.
Ми талановиті діти Довгинцівського району, переможці вокальних та хорових конкурсів. Вітаємо наш Кривий Ріг з ювілеєм!
З днем народження, Кривий Ріг! Хай замість сирени лунає дзвінкий сміх, миру, добра та злагоди.
Та переможного року!
Я з моїм викладачем брали участь в конкурсі "Я маю талант" і зайняли призове місце.
Діти дуже полюбляють грати з викладачем в ансамблі, то ми будемо продовжувати грати і далі та прославляти рідне місто.
Мене звуть Біла Злата. Я дуже люблю співати. В майбутньому я хочу стати співачкою. В цьому році я приймала участь в таких конкурсах: "Соловейко", "Зіркові ми" та "Патріотична пісня". Заняття музикою дає мені натхнення розвиватися та дарувати свої нагороди місту.
Привіт! Мене звати Синович Софія.
А мене Лисенко Євген. Ми прославляємо наше рідне місто на міжнародних та всеукраїнських конкурсах.
З днем народження, рідне місто!
Я Востриков Артем, і я займаюся на гітарі з 6 років. У цьому році я став лауреатом першої премії у трьох конкурсах, які відбулися у Києві, Турції, Польщі та Кривому Розі. І я дуже радий за те, що я можу таким чином прославляти своє рідне місто.
Вітаємо наше рідне місто з ювілеєм!
Бажаємо миру та перемоги!
Молодший хор всі свої перемоги дарує рідному місту. Ми виступали на всеукраїнських конкурсах "Соловейко", "Золота ліра місто Дніпро", "Сузір'я талантів", "Співоча весна". Ми любимо співати разом та дарувати творчість жителям нашого міста. Тому всі разом
Вітаємо!